Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. В просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дмитро Павличко.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною, ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать. Хліб, совість, вітчизна і мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе й високе топтати, як жито пшеницею слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс. Є іще й байрак. І така ж розквітна і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата, то звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі. Крізь одне жадання і мета, і ясність живемо, працюємо, як одна сім'я, і краса новітня окриля сучасність. Підсуха.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Бережімо рідну мову. Бережімо, люди, рідну мову, з нею ми народ на цій землі. Тож шануймо мову світанкову, піднімаймо в небо на крилі. Хай вона над цілим світом лине, піснею чарівною звучить, хай ніколи серце не покине, а навіки лишиться там жить.
Надія Красоткіна. Рідна мова моя українська. Рідна мова моя українська, в світі горда, натхненна звучи, волелюбна моя, материнська, мова рідна моя, не мовчи. Хай же світлає буде дорога серед різних нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мова, він допоміг. Матір Божа, свята і єдина, дай нам щастя й любові й тепла, щоб квітуча моя Україна рідну мову як стяг підняла. Будь прихильною, матінка Божа, жити праведно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, мова рідна моя, не мовчи.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Юрій Рибчинський. Наша мова. Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Колискова пісня колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецем і суничним літом, пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова та солодка материнська мова.
Рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Барвінкове, волошкове, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю, так любив його Шевченка, так і я його люблю.